Привіт, друзі! І сьогодні ми будемо знімати відео по цих машинок. Отож, починаємо. Сьогодні ми будемо змагати Мерседеса проти різних машин. І якщо він повністю не зламається, то я, може, його поміняю. І перший його противник це буде Nissan Primera. І такий тупий Nissan, який малий, привіт. Я не малий. Дарма ти мене розізлив. Я такий тупий. Nissan, що ти сказав? Не доженеш ніколи. Я навіть буду їхати 140, він мене не дожене. Ріл? Він 170 їде. Що? Ну, у мене максималка менше. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ах ти. А! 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 Відстань, тупий! От він мене вже задовбав. Такий малий, малі завжди дорослих задовбують. Я краще від нього втечу. Не буду з ним мучитися. Мені буде пофіг. Я не буду йому піддаватись вже. Такий малий, а такий дурний. Ну, так то так і має бути взагалі-то. Мерседес, тобі не повезло. Подивись назад. Ай! Тупий малий! Ай! Та ти взагалі дурний! Та так не можна робити. Ха-ха. Тобі так і треба. Ай! Ха-ха.
Ня-ня-ня. Та тобі самому не повезло. Та я реально втікаю від нього. Він мене вже задовбав. А, та він вже там. А? Фух, його нема. <laughs> Ха-ха. Yes. Він мене навіть не дожене на піску. А про таких нісанів я слухав, і вони кажуть, вони більше 20 на отакій поверхні не їдуть. <laughs> То казали про дорослих, я вже мовчу про малих нісанів. <clears throat> Вони, напевно, більше ніж 10 не можуть їхати по такій поверхні. Та тупий баран. Ну, я тобі покажу. <laughs> Як такий тупий малий нісанчик може показати щось такому здоровенному мерсу, якому більше ніж 30 років? Що ти хочеш від мене? Я хочу від тебе, щоб ти зі мною бавився. А я не хочу бавитися, вже дорослий. Я їду тут 100, він навіть двадцятку не зможе. Скільки він там зараз їде? Що? Як він 50 їде? Хі-хі-хі. Ой-ой, це здається, вони тільки на піску так їдуть. А на землі, якщо вони їдуть більше, ніж 170. Ну, він мене не дожене, думаю, ні, доказав, що більше, ніж 130 не їде. Такий Нісан. Ну як не їде більше, ніж 136, більше, ніж 140 на землі. Він мене не дожене, я думаю. Ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня. Ах, боже, який він дурний. З вами поговоримо, поки я від нього втікаю. Во він там копирсається. Дивіться, коротше, я люблю швидко їздити, я насолоджуюсь життям, тому це я повертаю. І люблю просто десь їздити, люблю щось поїсти, люблю когось з друзями на сидіти. Подивіться, він настільки повільний, що його навіть ззаді не видно. Вони не їдуть більше, ніж 130 або навіть менше. Більше, ніж. Дивіться, я вже на горі, а він де? Та він навіть 110 не їде. От я дивився, і вони не їдуть більше, ніж 110. Ой, тільки оце мені 110.
Добре, ай! Болить! А поліція вже пару років нема в нашому місті машини. Це добре. Я вмію жартувати, але не люблю, коли зі мною жартують. Ау. Він там. Той малий. Я від нього зразу втікаю, тому що він на нормальній дорозі більше, ніж 250, 270, 50 їхати, по ідеї, немає. Але то про дорослих говорить. Як ви знаєте, діти швидше, ніж дорослі, і активніші. Отож, він малийший. Це погано. Ну, блін, пора би собі вікна відновити, а то бррр, холодно. Хоч би переднє лишили. Короче, якщо ви не знали, для мене то всі машини вони бачать фарами. Що, Aror? Ну так. Та він тільки там, боже. Чому він такий дурний? От я дурнішого за цього Нісана не бачу. А дивіться, він багато противника. Ура! Але думаю, ти потім захочеш назад цього Нісана. Цікаво мені чому. А от побачиш зараз. Давайте ми знаєте, якого йому дамо? Ми йому дамо противника Форда Тренсіта. І він, якщо що, молодший за нього, але він вже дорослий. Оп. Цікаво, що там таке? Добре. Цікаво, давайте я почую по звуку. Дуже на буса похоже. Не знаю, яка саме. До речі, я забув, коли треба буде відновлювати машину. Після кожного противника. Ой-ой-ой, а Тренсіт вже там. Зараз він побачить свого противника дуже близько. А, він ж навіть там зараз спавнився. Ну, я думаю, я зразу буду їхати від нього. Ей, привіт, дружок. Привіт. Що ти будеш зі мною робити? Ну як що? Буду за тебе доганяти. Ай. А тим часом він тут! Як ми могли очікувати. Він навіть близько не доганяє нашого розумного. Дякую тобі. Та слідкуй за дорогою. Ти чуть моє ім'я повністю не сказав, дурний який.
А! А! Ну зроби щось, ну будь ласка. Ну добре, я не люблю, коли хтось страждає, тому зараз перемонтую тебе. О, дякую. Моментально біль пройшов. Ну, а цей трансит якийсь тупий. Мерседес, в тебе є 5 хвилин відпочинку, а після того ти мусиш. Я не відпочину. Ну, я не виснажений. Ой, тоді ти був мав зобов'язаний через 5 хвилин після відпочинку його зіштовхнути. О, ні, краще би я сказав про відпочинку. Давай зіштовхнути. А то я тебе переміну. А, ух. Ну добре. Це можна терпіти. Тупий тренсіт. Хто ти сказав? Ой-ой, який в нього голос. Ой! <laughs> Як він боляче б'є. А. Ну, коротше, думаю, можна закінчувати.